У стінах Закарпатської ОВА відбувся брифінг з нагоди Міжнародного дня сім'ї. Обговорили ключові напрямки державної та регіональної підтримки родин, зокрема багатодітних і тих, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Перш за все, нам важливо зосередити увагу на підтримці саме біологічних сімей. Щоб дитина могла залишитися у родині, отримувати турботу, підтримку, любов рідних. Якщо ж ситуація все-таки складається так, що в біологічній родині є небезпечно залишати дитину, то докладаємо всіх зусиль, щоб дитина не опинилася в інституційному закладі. За даними Служби у справах дітей Закарпатської обласної військової адміністрації, у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України до Закарпатської області перемістилися або евакуювалися з інших областей України та продовжують проживати 8 дитячих будинків сімейного типу. У них виховується 57 дітей та 6 повнолітніх, тобто це особи з числа дітей-сиріт, які досягли 18-ліття, але продовжують навчатися, вони можуть ще виховуватися у ДБСТ. 11 прийомних сімей, в них виховується 19 дітей та 4 повнолітніх, 67 сімей опікунів-піклувальників, в них виховується 99 дітей і 7 закладів із цілодобовим перебуванням, в них 11 вихованців, в тому числі 67 статусних дітей. Всього це 242 дитини-сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування.
Цього року 719 породіль області отримали бейбі-бокси, ще 1580 обрали грошову допомогу близько 7 тисяч гривень. В області зареєстровано понад 24 тисячі багатодітних родин, де виховується більше ніж 87 тисяч дітей. 59 жінок торік отримали звання «Мати-героїня».
Кожна породілля вже <clears throat> при пологах має право отримати пакунок малюка, який забезпечується державою, або замість пакунка малюка отримати грошову компенсацію. Раніше це було неможливо, зараз кожній мамі надається такий вибір. Також хочу наголосити, що ми пишаємося тим, що Закарпаття є по праву регіоном багатодітних родин. І мова йде про те, що задля уваги до кожної такої родини в нас було забезпечено створення так званого банку ведення даних багатодітних родин.
Особливу увагу приділяють розвитку сімейних форм виховання. В регіоні функціонують 40 дитячих будинків сімейного типу, 54 прийомні родини та 10 патронатних. За перший квартал року в навчання пройшли нові усиновлювачі, опікуни та прийомні батьки.
В громадах у нас є фахівці соціальної роботи, які допомагають сім'ям Побороти складні життєві обставини. Станом на сьогодні у 57 територіальних громадах надаються соціальні послуги 59 надавачами соціальних послуг, в яких працює фактично 75 фахівців із соціальної роботи. За перший квартал фахівцями з соціальної роботи було виявлено біля 700 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, в яких виховуються діти. На даний час з цими сім'ями працюють фахівці соціальної роботи та інші суб'єкти соціальної роботи. Закарпатським обласним центром протягом першого кварталу пройшли навчання у сімейні форми виховання. У нас за перший квартал пройшло 32 усиновителя, отримали довідки. 8 кандидатів отримали довідки у опіку та піклування і 2 патронатні родини, і також 2 прийомні сім'ї.
З обласного бюджету виділено 7 мільйонів гривень на оздоровлення дітей пільгових категорій. Робота в цьому напрямку триває згідно зі стратегією забезпечення права кожної дитини на зростання в родині.